Чим гірше, тим краще. Чи не за таким принципом будують свою політику депутати від опозиції? Нагадаємо, опозиція роками блокувала місто, ставлячи прилучан заручниками своїх політичних амбіцій, ігноруючи сесії. У дві тисячі двадцять першому основні рішення для життєдіяльності міста схвалювали не депутати, а виконавчий комітет Прилуцької міської ради. дві тисячі двадцять другий рік. Бюджет прийняли у березні. Тоді, напевно, лише орки поблизу Прилук змусили схаменутися опозицію. Бюджет на дві тисячі двадцять третій рік прийняли лише у липні. Сьогодні місто стоїть на порозі нового бюджетного року, і вкрай важливо прийняти головний фінансовий документ, за яким будуть жити прилучани весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Але опозиція знову намагається, маніпулюючи думкою прилучан, поставити під загрозу прийняття бюджету. двадцять дев'ятого листопада в ході засідання бюджетної та гуманітарної депутатських комісій, де і розглядалися всі фінансові складові бюджету, депутат від опозиції навіть без обґрунтувань і, здавалося б, без повного розуміння голосував проти ряду питань.
І Ткаченко.
Проти.
Ткаченко.
Проти.
Ткаченко.
Проти.
Ви не опозиція, ви як мальчиші-плохіші. Ви нарізаєте задачі. Ви приходите на комісії, ви висказуєте свої пропозиції. Це ж виходить, що ви нам ставите всім задачу, усій, е, ну, всьому громаді, всій депутатському корпусу, от, а потім ви не приходите на сесію.
Чи є опозиція в місті? На мою думку, її немає. Є лише один депутат, який взагалі не розуміє, що таке бюджет, і розхитує ситуацію в місті. Я надіюсь, що депутати прийдуть на сесію, проголосують за бюджет і цим самим підтримують наших прилучан.
Проти якого ж бюджету публічно виступає опозиція? Щоб відповісти на це запитання, потрібно роз'яснити прилучанам, напевно, і самій опозиції, що ж таке бюджет. Якщо сказати просто, це рахунок, на якому акумулюються кошти для забезпечення основних потреб мешканців міста. Це фінансовий ресурс для забезпечення тих чи інших видатків. В основному це видатки на зарплату працівників бюджетної сфери, утримання установ бюджетної сфери та розвиток міста. Бюджет Прилук, який розглядається сьогодні, це заробітні плати тим, хто працює в дитячих садках, хто створює всі належні умови для навчання дітей в наших ліцеях, це заробітна плата медичним сестрам, це харчування і перевезення дітей, безкоштовні ліки, придбання сучасного обладнання та ремонт прилуцьких лікарень, підтримка наших захисників. Фінансування даних напрямків відбувається відповідно міських цільових програм, які ретельно вивчаються і розробляються. І кожен депутат має можливість ознайомитися, скільки коштів і на які потреби вони виділяються. Було б бажання.
Програми складаються не на засіданні бюджетної комісії. Над ними праця починається задовго до прийняття їх, узгоджуються, погоджуються, вносяться зауваження, пропозиції.
Е, На засіданні комісії, перед засіданням комісії вони оприлюднюються, по- подаються депутатам на розгляд. Я скажу так, хто хотів, той їх пропрацював.
Мають можливість у повній мірі е, ознайомитися. Це вже ж, ну, залежить від бажання кожного депутата, але ніяких перешкод е, я з власного досвіду не бачу.
Підготовка проєкту бюджету на двадцять четвертий рік тривала майже місяць. Кожен депутат при бажанні мав можливість долучитися до розробки міських цільових програм, внести свої корективи, зауваження, пропозиції. Всі програми були оприлюднені, пройшли комісії. Тому казати про те, що бюджет був написаний на кол-, на коліні, ну це принаймні некоректно.
Проект бюджету міста на двадцять четвертий рік, він є прозорим. Вже декілька місяців основні показники надавалися нашими загальнонавчальними закладами, медициною, соціальною сферою, житлово-комунальними господарствами, комунальними підприємствами. І на основі цих показників був сформований сам проект бюджету, який був напередодні винесений на обговорення і на прийняття на депутатській комісії. Хочу сказати, що на дев'яносто відсотків даний проект бюджету складається з соціальних показників. Це туди входять заробітна плата для освітян, для медичних працівників, для соціальної сфери, пільгові категорії. Але і також частина коштів там передбачена для забезпечення життєдіяльності нашого міста. А питання розвитку інфраструктури міста на двадцять четвертий рік буде розглядатися лише у січні місяці двадцять четвертого року, коли казначейство надасть основні показники перехідного залишку.
Здавалося б, все прозоро. І Прилуки мають почати новий календарний рік з прийнятим бюджетом. На це сподіваються і депутати, що об'єдналися і працюють на користь громади, і самі ж прилучани.
Запрошую всіх депутатів прийняти участь у пленарному засіданні, підтримати бюджет на двадцять четвертий рік, тим самим підтримати освітян, медиків, соціально незахищених людей і, звісно ж, військових.
Опозиція – це круто, це надзвичайно добре. Ем, опозиція змушує владу е, робити аналіз над помилками е, і працювати задля е, прилучан. Е, Але коли опозиційна діяльність е, переростає в якісь е, уже м, те, що не можна навіть пояснити. Перечитав бюджет, перечитав бюджетні програми. От дійсно мене змусила ситуація е, в Прилуках п- поцікавитися, перечитати. Ем, На цю сесію бюджетну, е, я так зрозумів, е, що на комісії роз, е, що на комісії про- м, проводили депутати, е, виносяться де-факто зарплати. Я не розумію, чому ем, Деякі депутати не е, хочуть приходити на сесійне засідання. Е, вони опозиція проти кого? Проти мера, проти колег-депутатів чи проти заробітних плат медиків, працівників освіти, е, чи, можливо, е, спортивно-юнацькі школи їм заважають. Також там є зарплати, е, які закладені в цей бюджет. Якщо не подобається, е, як був роз- розподілені е, благоустрій, так, є е, так, така стаття видатків е, благоустрій міста. Це е, очистка е, м, від снігу, в тому числі, яка зараз вкрай необхідна, Е, це косіння трави, е, це приведення до відповідного стану е, дорожнього покриття е, в місті Прилуки. От ми, кожен з нас, е, хто їздить на автомобілі, постійно потрапляє, потрапляє в ями, б'є колеса. Це потрібно? Я вважаю, що це потрібно. Але якщо ви бачите, що не так ем, розподіляються ці кошти, як би вам хотілося, окей, виступайте. Виходьте на трибуну, виступайте, не голосуйте. Але блокувати сесію, на якій е, заробітні е, плати виділяються, це є опозиція проти міста Прилуки, не проти міського голови, не проти м, своїх колег-депутатів. Це опозиційна діяльність проти свого міста.
Вони повинні прийти і прийняти бюджет обов'язково, щоб не було.
Ну, опозиція, хто зна, що думає.
Їм наплювати на людей.
Ну, опозиція, треба їх переизбрать, да і все.
Вважаю, що має бути все стабільно, має працювати все, мають працювати комунальні служби, мають працювати різні сфери нашого життєдіяльності нашого міста. І без цього не можна. Однозначно, що ми не можемо потрапляти в такий колапс.
Бюджет треба прийняти. У наше время, в нас зараз війна йде.